З'їжджаєте з квартири, а власник відмовляється віддати кауцію? Чи має він на це право і як вам все ж таки повернути свої гроші? Розкажу на українському каналі PL. До речі, якщо ви досі на нас не підписані, зробіть це, ще поставте лайк і, звичайно, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодного з тих цікавих і корисних відео, які ми щодня для вас готуємо. Тож кауція – це застава, яку ви даєте господарю, коли в'їжджаєте в його житло. Зазвичай це повна сума місячної оренди. Хоча закон дозволяє власнику визначати іншу суму, але не більше ніж 12-кратний розмір місячної оренди. Ну і ще згідно з законом кауція не є обов'язковою. Тут уже як вам вдасться домовитися із власником житла. Якщо кауція була, орендодавець зобов'язаний повернути її орендарю, коли той звільняє житло. Але нерідко господарі відмовляються це робити. У такому разі ви маєте чітко знати свої права. Вам у поміч закон Польщі про захист прав орендарів. В ньому написано, що кауція у повному обсязі має бути повернена впродовж 30 днів з моменту вашого виселення. Якщо господар її не віддає, аргументуючи це тим, що ви пошкодили його майно, тоді зверніть увагу на статтю 675 Цивільного кодексу Республіки Польща. У ній йдеться про те, що орендар не несе відповідальності за природно зношене майно. А це, наприклад, може бути потертий килим, вм'ятини на дивані, тріщини на стінах, облуплена фарба чи розхитані дверцята шафи. Тобто всі дефекти, що проявляються при тривалому користуванні. Але якщо річ зіпсована очевидно з вашої вини, наприклад, ви неправильно користувалися пралкою і вона зламалася, чи ваш пес погриз антикварний стілець, то власник житла має право вирахувати шкоду з кауції, але ви можете наполягати на ремонті пошкодженої речі, а не на купівлі нової. А це, звичайно, менша сума. На чому б ви не зійшлися з господарями, відшкодувати ви повинні лише ту суму, яку вам документально підтвердить орендодавець. Тобто він має надати вам чек за ремонт речі чи купівлю нової. Якщо у вас виникають суперечки щодо вартості пошкоджень речей у квартирі, можете залучити оцінювача. Rzeczoznawca mieszkaniowy – це незалежний експерт, який точно оцінить суму збитків і дасть офіційний висновок. Такого фахівця можете знайти в інтернеті. Його послуги платні і коштують приблизно 500 злотих. Якщо з власником житла домовитися все ж таки не вдається, напишіть йому лист вимогу віддати кауцію, де у довільній формі викладіть усі свої аргументи. Із цією копією можете надалі звертатися до відповідних інстанцій, якщо суперечка не вирішиться протягом 2 тижнів після відправлення листа. Якщо ж господар не реагує, а ви впевнені, що віддаєте квартиру в належному стані і точно маєте право на повернення кауції, можете звернутися до податкової Urzędu Skarbowego, житлового кооперативу Spółdzielnia Mieszkaniowa або ж до суду.
Але зауважте, що судова тяганина може тривати роками. До всіх цих інстанцій ви маєте віднести договір оренди, чек чи виписку з банку про те, що передали власнику кауцію, підтвердження того, що не маєте перед ним боргів, це банківські виписки ваших щомісячних оплат, акт прийому передачі квартири і вашу письмову вимогу до власника повернути кауцію. Бажаю вам гарних стосунків з орендодавцями і нагадую про підписку на український канал PL. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і, звичайно, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.